Щоб розібратися.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, долучається до марафону «Єдині новини». Доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю зі святом.
Христос воскрес. Пані Тетяно, всіх дуже цікавлять причини цієї екологічної катастрофи, підвищення рівня води, адже зазвичай екологи вони б'ють на сполох, коли знижується рівень води в Дніпрі. Цього року ситуація нестандартна, м'яко кажучи. В чому можуть бути головні причини?
Вона не є нестандартною. Це природні процеси, які відбуваються в природі. Звичайна весняна повінь з підвищенням води, і ця повінь приходить кожної весни. Просто останні роки ця ситуація трошки інакше в зв'язку з глобальними змінами клімату відбуваються і певні зміни в настанні цих природних явищ. І коли ми говоримо про розлив річки, це природний процес, коли річка виходить в свою заплаву. Це створено природою, є русло річки, є її заплава. Інша справа, що значна частина заплав в Україні давно забудована. Знаходяться там житлові будинки, там знаходяться об'єкти інфраструктури. І коли річці нікуди розливатись, то вона, звичайно, підходить під будинки і затоплює будинки. Є різні масштаби і розміри цих підтоплень і виходу річки з русла, і ну, гідрометцентр попереджав про можливі підтоплення території вздовж річки Дніпро в зв'язку з очікуваними опадами і переповненнями, ну, підняттям рівня води в річках. Просто ще один аспект, на який треба звернути увагу, і, до речі, американські дослідники завершили в минулому році дослідження, яке вони робили більше 20 років, це спостереження щодо настання весни. І от якраз за останні 20 років весна, потепління настає раніше, особливо от в північній кулі, там, де традиційно це було пізніше. Тобто швидше починають танути сніги там, де вони випадали, більше випадає опадів одномоментно, і якраз ну, ці явища і природні, і які пов'язані зі змінами клімату, можуть призводити до от таких підняття рівня води в річці. Але я ще раз наголошую, що в Україні давно порушені правила користування прибережними смугами, водоохоронними смугами, заплавами річок. І коли в попередні роки було мало опадів і почали пересихати заплави, пересихати болота, то це нікого не турбувало. Тут була інша проблема, там була проблема пересихання, швидке пересихання ґрунтів, торфяників в Київській області, і дуже багато було пожеж. От ми чомусь весь час нарікаємо на природу. Нарікати треба в першу чергу на свою власну діяльність. І коли ми нарешті дамо вільну течію річкам, а річки у нас зарегульовані, гідротехнічні споруди, дамби, греблі, це все стримує поток річки. І якби у нас річка мала вільний хід, то та вода, яка піднімається, вона би швидше проходила течією річки. А якщо у нас течія річки зарегульована, її перехоплюють водосховища. В водосховищах рівень піднімається, і Київське водосховище почало потроху скидати воду, тому що багато води, то тоді внизу, нижче, коли немає оцієї узгодженості, ця вода, її стає більше, і річка тепер не готова прийняти більшу кількість води для швидкого проведення по руслу, тому що сама річка зарегульована, хід її затриманий. Крім того, порушений давно гідрологічний режим річки Дніпро. Подивіться, будь ласка, Дніпро навіть в межах Києва. Станьте на мостах і подивіться влітку. Це посередині Дніпра вже виросли острови, намив, гідронамив і намив піску призвів до порушення русла річки, і в деяких місцях з'являються острови, які також затримують течію ріки. І от ці порушення гідрологічного режиму, порушення правил користування водоохоронними зонами і заплавами і призводить, ну, не кожного року, а час від часу призводить до таких негативних явищ, які створюють дискомфорт людям. І мені дуже сподобалось, ну як сподобалось, я вважаю, ви правильне питання задали попередньому виступаючому щодо екологічних можливих наслідків і підтоплення місць захоронення або складування відходів. Традиційно несанкціоновані сміттєзвалища потрапляють в зону підтоплення, потім це все зноситься, переміщується в течію річки, і це не тільки стосується сміттєзвалищ, це стосується просто будь-якого майна, яке знаходиться поблизу помешкань людей, які підтоплені, це повалені стовбури дерев, це все потім осідає в руслі річки і також затримує течію річки навіть після того, як повінь минає. І якраз треба, незважаючи на війну, на складні обставини, нам нарешті треба почати діяти. І от якраз Міністерство захисту довкілля зараз реагує на петицію мешканців Корсуня Шевченківського щодо стану річки Рось, яка протягом багатьох років, останніх багатьох років влітку цвіте, відбувається замор риби, течія води практично зупиняється або води не стає в літній період. Це колись дуже повноводна річка. І якраз на прикладі річки Рось зараз відпрацьовується алгоритм управління цілим таким суббасейном. Так от, в ході перевірки з'ясувалося десятки незаконних водокористувачів, десятки незаконних гідротехнічних споруд, відведених рукавів і створення незаконних ставків і водосховищ. Більше 15 малих ГЕС, які виробляють 0,001 там тисячний відсоток енергії, якщо брати загальний гідроенергетичний баланс, але вони зупиняють течію річки. І от так відбувається практично на всіх річках України. Тому будь-яке підвищення води, будь-яке швидке танення снігу, будь-яка більша кількість опадів може призводити до підтоплення. Ми маємо навчитися жити в злагоді з природою, в балансі з річками, які для нас є дуже важливими.
Неймовірно цікаво, навіть не відповідь на питання, а майже лекція, да, і для нас, і для глядачів було дуже цікаво.
Міні-майстер-клас.
Ми тут готували питання, цілу сторінку, але виходить так, що ви самі розповіли про все. І в нас залишається хвилина часу. Якщо можна, коротко, стисло, хотіли запитати про екологічні наслідки війни. Як ті регіони, де зараз йдуть активні бойові дії, де залишаються снаряди, вибухівка, де зруйновані будинки, цілі міста. Який це удар по екології? На скільки років може затягнутися відновлення природи там і взагалі чи не перетвориться оця зона бойових дій, яка йде зараз на сході, в такий собі екологічний Чорнобиль другий?
Ну, перепрошую за такі слова знову, але ми говоримо не про стан екології, тому що екологія, як і математика, і хімія – це науки. Ми говоримо про стан довкілля. Прошу вас завжди це, ну, пам'ятати, ми маємо говорити правильними словами, але вплив є надзвичайно негативним. І з огляду от навіть на те, що ми з вами говорили зараз, Є вплив на водні об'єкти, на лісові ресурси. Більше 3 мільйонів гектарів лісів пошкоджено в Україні, але це не просто дерева, які ростуть. Це той природний потенціал, який оздоровлює навколишнє середовище. Там живуть і живі істоти, тварини, птахи, дрібні комахи. Це все знищується, і на десятки років цей удар по природним екосистемам завдається внаслідок російської збройної агресії. Ми зараз всі разом в Україні, і прокуратура, і Міністерство захисту довкілля, Державна екологічна інспекція ведуть безпрецедентну роботу щодо фіксування злочинів проти природи, з тим, щоб російський агресор відповів за те, що відбувається в нашій країні зараз, а десятки років по завершенню війни заміновані території не зможуть бути використовувані, вони будуть вилучені. Хоча екологи вже пропонують, і експерти Всеукраїнської екологічної ліги внесли таку пропозицію, що ті заміновані території, які не можуть бути використані десятки років, поки відбудеться повне розмінування, вони мають бути, можливо, вилучені з господарської діяльності і підпадати під процес консервації, і потім залуження чи заліснення і додання до обсягу природоохоронних територій. Так можна зробити з тим, щоб зменшити небезпеку для людей, а в той же час дати природі можливість для самовідновлення. Дуже величезна шкода нанесена природним територіям, заповідникам і національним паркам. Це в першу чергу стосується тих, що були на Сході, це Дворічанський, Деснянсько-Старогутський національний парк, Святі Гори, Меотіда національний парк в Донецькій області, унікальне місце гніздування птахів і відпочинку перелітних птахів, які і в 2014 році під час розв'язання цієї війни Росією потрапили під бойові дії. І зараз ця територія дуже страждає, особливо в той період, коли птахи або перелітають через Україну і сідають в традиційні місця відпочинку, або починається період народження пташенят, і це удар по популяціям. Частина природних екосистем назавжди буде втрачена, так як унікальні степові ділянки. Єдині в Європі залишились у нас в Україні природні степи, значна частина яких пошкоджена на півдні і сході внаслідок військових дій. Це удар не лише по довкіллю України, це удар по природним екосистемам Європи і всього світу. І за це агресор має відповісти.
Дякуємо вам дуже, дякую вам дуже, пані Тетяна. Росіяни мають відповісти і за цей вид злочину, за екологічні злочини в Україні. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.